Значить, для тих, хто не відвідував, для тих, хто відвідував, наголошую, сподіваюся, що ви бачили. Вже досить давно на сайті міністерства висить інформація, і вона була вивішена десь, мабуть, 2 місяці 3 тому, з закликом до всіх вас подаватися до міністерства в якості партнерів в реалізації заходів рамкової програми Ради Європи. Тобто, як ми організовуємо заходи, це ні для кого не секрет, це відкрита інформація. Тобто, міністерство виступає партнером, але, ну, скоріш за все, таким логістичним, там, от, підтримка організаційна якась, да, інформаційна, але організатором безпосереднім, і ми їм дуже дякуємо, це є молодіжні організації, які є експертами в певних питаннях. От сьогодні ми організовуємо захід з Назарій вийшов, так, з Центром громадських свобод, тому що тематика права людини, і, ну, вони експерти, я думаю, ви з цим погодитеся в цій сфері. Да? І от вони разом з Радою Європи вирішували фінансові питання організації заходів. Міністерство на це ніяким чином не впливає. Тобто ми лише підтримуємо ініціативу, допомагаємо, і, ну, якщо Назарій до нас звертається, ми допомагаємо вирішити якісь організаційні моменти. А є низка заходів, які включені в рамкову програму на 2014-2015 роки. Ці всі заходи зараз розміщені на сайті міністерства, і міністерство зробило заклик до вас, шановні представники громадських організацій, подаватися до нас і виступити партнером організації цих заходів. Розроблена була Google-форма, в якій я намагалася, я її сама розробляла, намагалася максимально включити інформацію, яку, коли ви її заповните, ми зрозуміємо, наскільки ви є кваліфікованими, наскільки ви можете виступити партнером, тому що є деякі вимоги у Ради Європи, також це по фінансовим моментам, ви маєте там рахунки мати свої, да? Ви маєте мати досвід, тому що ви маєте потім звітувати, тому що якщо ми обираємо вас партнером, ми також йдемо на певний ризик, що ви можете не відзвітувати, якщо міністерство відповідає, далі вже будуть проблеми у міністерства, тому, ну, це зрозуміло, да? Ніхто вас не буде перевіряти, але ми будемо віддавати перевагу організаціям, які вже якісь мають досвід, працювали, організовували. Тому ми раді будемо вітати вас і ми взагалі наше завдання – це розширити коло наших партнерів, тому що, як на мене, ну, проблеми, і ми не будемо про це зараз говорити, але в будь-якому випадку було в тому, що було дуже вузьке коло партнерів міністерства. Тобто була одна організація, декілька низка, да, яка проводила заходи. Зараз ми вітаємо всіх вас. І ще раз наголошую, прошу заходити на сайт міністерства і ознайомлюватися з тим, що там вивішується, яким чином розміщується інформація. А в цьому році є у нас в Ради Європи така пропозиція, що ще є нагода в нас, і дякуємо за це Раді Європи, проведення ще одного заходу з рамкової програми. Ми ще будемо, от, хочемо послухати, до речі, сьогодні вас, на яку тематику це може бути от, на тренінг, курс. Марін, ти розумієш?
Да.
Нормально. Да, тренінг-курс або якийсь там круглий стіл, семінар, конференція. Тематику ми ще не визначилися. Рада Європи в зв'язку з тим, що зміни в країні, зміни в міністерстві, в керівництві міністерства, зміни, можливо, в якихось пріоритетних напрямках розвитку молодіжної політики і, ну, сьогодення, ми можемо змінити ті заходи, які є в рамковій програмі, виступити з власною ініціативою і провести, от ви коли подивитеся в рамкову програму, там є заходи, зазначено рік проведення. Тому на сьогодні у нас на цей рік у нас ще є два заходи там по No Hate Speech campaign і 50 на 50 тренінг. Для 50% це з Evidence-Based Youth Policy, це молодіжна політика, як вона на українській?
Заснована на фактах.
На досвіді, да. От розвиток такої молодіжної політики заснований на знаннях. От там також є цей семінар, але я ж кажу, Рада Європи в цьому році пішла нам на зустрічі, і вона не зобов'язує нас виконувати і проводити саме ці заходи. А виходячи з ситуації, яка в Україні, ми можемо визначити якийсь новий захід, ну, тренінг, курс, семінар по іншій тематиці, не обов'язково по тій. Можливо, це може бути трансформація конфліктів і робота з там постраждалою молоддю. Тобто, ну, це все буде розглядатися. Звісно, рішення буде прийматися і нашим молодіжним департаментом, і керівництвом нашим. У нас є тепер заступники по євроінтеграції, заступник з молодіжних питань міжнародних, тобто там два заступники, вони, мабуть, будуть якось також впливати на це рішення. Моє завдання — донести до вас інформацію, почути вас, донести далі інформацію до керівництва. Я дуже сподіваюся, що воно дослухається, якщо у вас більшістю буде якесь от ваше бачення єдине от в тому, що ми можемо. По European Youth Foundation і гранти, які виділяються, ми дуже задоволені, що от Рада Європи і Advisory Council прийняли таке рішення і дали нам таку нагоду виділити для України. От, про що Марина говорила, от унікальність чого в чому. Раніше також Україна могла подаватися, але раніше українські НГО конкурували на загальних засадах. Зараз для України виділили окреме вікно, так? Тобто українці конкурують з українцями. Гарантовано для українських НГО на цей рік 200 тисяч, так? 200 тисяч євро. Вот на цей рік було виділено, да? Вот в этом году 200 тисяч євро було виділено, да? Вот на окно, которое, да.
На все? А, да.
Да, на всі, правильно. А в цьому році для України гарантовано, ні, для всіх, 200 тисяч євро лише для українських організацій.
Я думала, на один год.
Тобто, щоб ви зрозуміли, що тепер українські в рамках цього от Special Call for Ukraine, українські НГО конкурують з українськими НГО. Тобто зменшився рівень конкуренції, да, і нагода для вас. Я розумію, ми в цьому і таке ж це ж саме продовження буде цього всього буде продовження в наступному році. І крім того, можливо, ми зможемо якось, якщо і Рада Європи буде бачити, що це все йде, ну, на користь, ми будемо підтримувати, звичайно, можливо, навіть збільшення суми цього цього для Європи, для українців цих гарантованої суми. В цьому напрямку, що ми розуміємо ще, що деякі організації просто не мають досвіду, да, написання програм, грантів, подачі. От наскільки от я не розуміюсь на цьому, на жаль, от Марина говорила, що не досить така складна процедура подачі цієї, лише там потрібно володіти англійською мовою для заповнення якихось анкетних там даних, таблична форма. Да? То ми от говорили про те, що, можливо, як на вашу думку, знову ж таки, ну, бо буде корисним провести якісь, не знаю, там курси, тренінги, можливо, навіть от вебінар ми проговорювали про те, щоб ознайомити більше коло учасників з як писати гранти, як подаватися саме про ці, тому що кожні гранти, вони мають різну специфіку подання, да, різні таблички, різні заформлення, різні звітування. Якщо ми вже говоримо специфічно про European Youth Foundation, якщо ми знаємо, що є такі гранти і вони будуть і в наступному році, то корисно ознайомити велике коло учасників, тому що от, ну, у нас вже є інформація від Ради Європи, скільки подалося, хто подався. От, тому, можливо, ми зможемо зробити таку навіть у формі вебінара, таку спільну конференцію, в якій запросимо вже тих, може, тих організацій, які подалися, от, які отримали вже гарантовано ці кошти, поділитися інформацією, залучити з European Youth Foundation експертів, які допоможуть зрозуміти вам критерії відбору, відповісти на запитання, заповнення цих анкетних даних. Ну, це те, що стосується от цієї роботи. А знову таки, по молодіжній політиці з Ради Європи у нас в наступному році, от вчора ми спілкувалися з представником Офісу Ради Європи в Україні, і вона сказала, що це поки що офіційна інформація не надходила до нас, але я сподіваюся, що найближчим часом вона надійде. У нас, ви знаєте, що є такий документ, хто не знає, скажу, що є такий документ «План дій Ради Європи для України». Він закінчиться до 2014 року. Новий буде розроблено на наступний п'ятирічний період розробляється, так? Тобто це буде вже чи чотиричні вони періоди, з 15 по 19, ну це не настільки важливо, але 5 років, так, до 19 року. Але знову-таки у нас є можливість у цей план дій включити такі масштабні, молодіжні, ну і спортивні, в тому числі, тому що Міністерство молоді і спорту відповідає за спортивні тематику, також заходи. І в чому пріоритет цих заходів? Тим, що якщо вони будуть включені в план дій, то Рада Європи буде мати можливість їх профінансувати, тобто буде, звісно, буде вестися далі розмова про те, переговори, про те, що будуть виділені кошти. Тому, коли ми будемо, Міністерство закордонних справ курує це питання, інші міністерства і відомства беруть у них участь, кожне міністерство має свої пункти. От, тому у нас ще буде така нагода от розробити якісь такі масштабні заходи і продумати їх до 2019 року. І нам, ну, дійсно буде корисно, цікаво почути ваші думки про напрямки стратегічні, такі масштабного планування, неодноразові заходи. Тобто, ну, з Радою Європи це все, звісно, продовжиться, але все-таки це такі короткі, це семінари, сесії, тренінги, тобто це такі маленькі короткострокові заходи. А в рамках плану дій це може бути щось таке більше, масштабніше, яке матиме продовження, яке буде мати таку тривале.